Passat B шість, Blue Motion. Так, синій колір. Дев'ятий рік, два і нуль дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна є, телефончики продавця є, опис по автомобілю є. Так, зупиніть відео на паузу, кого цікавить машинка, почитайте, кого не цікавить, продовжуйте переглядати відео. Від цьому відео ж одні будуть Passat B шість. Наступний у нас автомобіль. Догадайтеся, яка модель в цьому відео. Passat вісім п'ятсот п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизель, механіка. Телефончики продавця є. Дзвоніть, кого цікавить машинку, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що бачили машинку на каналі «Все потрошки», уточняйте, де можна коли побачити. Так, п'ятиступенева механіка. Наступний екземпляр у нас в чорному кольорі, на автоматі, десятий рік, на легкосплавних дисках, двісті вісімнадцять пробігу, на бензині, вісім дев'ятсот п'ятдесят, телефончик ви бачите. Світлий салон автомобіля, зараз покажу вам ближче. Так, світлий салончик, шкіра, шкіра, здається. Так, отакий ще продається. B шість на легкосплавних дисках. Передніх парктроніків я тут не бачу. Дивимося, восьмий рік, сім триста п'ятдесят, триста пробігу, два і нуль об'єм двигуна. Ось такий Passat. Шестиступенева механічна коробка передач, двозонний клімат, підігрів сидінь. Passat B шість. Сорі, камеру закрив. Так, салончик, салон автомобіля. Механік, автоматична коробка передач, двозонний клімат, автохолд, парктроніки. дві тисячі восьмий рік. Дизель один і вісім, двісті двадцять пробігу, сім триста п'ятдесят. Телефончик над ціною. Дзвоніть, кого цікавить цей B шість. Далі у нас чорний Passat B шість. Салон у нас шестиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь, Так, по ціні дивимося. Продавець просить за неї вісім сімсот, вісім, восьмий рік, два і нуль дизель, пробіг двісті двадцять дев'ять. Так, телефончик тут є під пробігом. Відео на паузу, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Так, наступний у нас в сірому кольорі. На передніх парктронах, передні протитуманки, на сталевих дисках, ковпаки. Десятий рік, бензин один і чотири, пробіг двісті сорок шість, шість вісімсот дев'яносто дев'ять, торг, фарба рідна, телефончик великими цифрами є, дзвоніть, шість вісімсот дев'яносто дев'ять коштує цей бе шість. Так, продається така машинка, ну поки що не продається. Стоїть на ринку, буде скоро продаватись. А може не буде продаватися.